На святкуванні Дня металурга, коли ми запитали у одного з гостей театралізованої вистави, які почуття панували в його душі, дивлячись на осліплене усмішками та різнобарвними театральними костюмами поле стадіону, то почули відповідь: хотілося самому заспівати. І дійсно, свято вдалося на славу. В відеоархіві студії телебачення Полтавського гірничо-збагачувального комбінату залишилось декілька відеосюжетів цього свята, які ще не демонструвались. І тому сьогодні ми пропонуємо вам повернутися в місяць липень на козацьке свято і послухати відгуки про нього наших гостей.
Є й нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна Січ. Ей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Ей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
Погребняк Александр Христофорович, председатель агрофирмы «Росток», Глобинский район, Полтавская область.
Это прекрасный праздник. Вы знаете, я вообще человек искусства. Я вырос в музыкальной семье. Для меня искусство – это прекрасно. Мы тоже занимаемся этим вопросом, даже хоть и говорят село, село. Нет, я отношусь к селе очень-очень так, с открытой душой. И у нас тоже и народный хор есть. А что касается вашего праздника, ваши, кстати, артисты у нас выступали. Мы были очень довольны, их очень прекрасно встретили. Они прекрасные получили впечатление от посещения. И мы тоже благодарим им. А этот праздник – это чудо, это сказка. И вы знаете, я просто благодарен судьбе, что меня руководители ваши пригласили на этот праздник. И мне кажется, что этот праздник будет, ну, я думаю, что, во-первых, это урок мне, и урок мне, чтобы мы тоже там проводили это, а во-вторых, это чудо, это сказка, это прелесть.
На наше свято приїхало багато гостей. Один із них – директор департаменту Міністерства культури України Сідун Микола Васильович.
Микола Васильович, ви, мабуть, вже побували на багатьох святах, а ваші враження від нашого сьогоднішнього?
Ви знаєте, я дійсно був на багатьох святах, організованих в Україні, не тільки в Україні. А хочу сказати, що ваше свято мене просто вразило. По-перше, вразило своїм українством, вразило тим, що тут абсолютно присутня душа України. Ви показали сьогодні такі чудові козацькі курені, і такий прекрасний репертуар, і стільки було цього національного нашої гідності, національного духу, що я вже говорив з директором вашого, генеральним директором вашого підприємства ГОКа, розмовляв із мером міста, який новообраний, і буду просити міністра культури Івана Михайловича Дзюбу і керівництво Міністерства культури з тим, що вони погодилися на слідуючий рік провести на базі Комсомольська всеукраїнське свято, присвячене Дню металурга. Я думаю, що сюди з задоволенням з'їдуться дуже багато колективів України, і вони побачать, як істинно треба цінувати, як на Полтавщині, українську землю, українську націю, українську культуру, українську пісню, слово і так далі. Я дуже дякую вам за це чудове свято, яке ви сьогодні показали.
Представьтесь, пожалуйста.
Директор группы стратегических исследований «Молодые европейцы за безопасность» Лишун Сергей.
Вы впервые в Комсомольске на таком вот празднике?
Да, абсолютно. Я по служебным делам приехал в Комсомольск Киева. И вы знаете, я впервые увидел, во-первых, город молодой, что это удивительно. Очень много детей, это значит, за городом перспектива, будущее. Люди умеют отдыхать и сочетают две главные вещи, которые потеряли крупные города. Это желание отдыхать, такую хорошую украинскую непосредственность и желание общаться. Это самое главное.
Ваше впечатление, вот первые непосредственно от этого праздника?
Хочется принять участие.
Поряд зі мною наказний атаман українського козацтва Дмитро Сагайдак. Пане атамане, чи сподобались вам наші козаки та козачки?
Питання інтересне, сподобалося, не сподобалося. Мені люди всі подобаються, особливо ті, які мають можливість не тільки працювати, а також і святкувати. Так що питання може бути однозначним. Мені подобаються усі ті, які знаходяться тут на цьому святі.
Шановні земляки, до нас на свято прибув дорогий гість із Києва, відомий співак та композитор, лауреат конкурсів та фестивалів, президент культурно-мистецького центру «Іванко», народний артист України Іван Попович.
Пане Іване, ви, мабуть, звикли виступати на великій сцені. А як вам наше маленьке свято?
Ви, здається, щось не так сказали. Я би не сказав, що маленьке. Це прекрасне свято. Я ще не був на такому святі. Такі веселі всі, життєрадісні. Ви знаєте, завжди якось на святах то так артисти готуються там, а публіка десь там сидить. Є різниця. Тут немає різниці, я дивлюся, всі артисти. Ті, що приймають участь, мені так подобалося, вони сидять там, наливають собі <laughs> на стадіоні, прямо випивають. Мені подобається дуже. Я вже був тут років з 10 тому назад. Тут дуже гарна публіка у вас, дуже хороша. Усім передаю велике вітання і дуже шкодую. Я то сидів біля пана Мартиненка і казав йому, що буду сваритися на нього, що не запрошує мене сюди. Давай.
А я тільки хотіла вас запитати, може, ви плануєте до нас завітати із сольним концертом?
Ну, якщо правду, то я пожартував, але думаю, що будемо вести переговори, я би хотів приїхати із своїми творчими вечорами, бо я мав трошки неприємність, я був в автомобільній катастрофі і майже рік не появлявся на сцені. І так було, що я думав, що вже ніколи не вийду на сцену. Слава Богу, бачите, все гаразд. І є пісні нові, є новий імідж. Я зараз тим більше президент культурно-мистецького центру Іванко в Києві, так що я вже не тільки сам, а ще маю біля себе артистів цікавих, так що хочеться приїхати до ваших комсомольців.
Комсомольчан, так.
<laughs> Комсомольців.
Кажуть, що не можна загадувати, але, може, декілька слів скажете про ваше майбутнє, про ваші плани.
Ну, я зараз провів у Києві фестиваль, який всеукраїнський фестиваль, ну, це міжнародний фестиваль, називається «Українці всього світу єднаймося». На цьому фестивалі до мене приїздили із діаспори майже зі всіх країн світу. Ну, можете собі уявити, якщо із Австралії приїхало 80 чоловік. Ну, з західної діаспори було десь за 150 чоловік. А взагалі весь склад учасників всюди з Росії, Білорусі, Молдови, Естонії, всюди, де є українці по всьому світу, було коло 1000 учасників. Так, в Палаці культури України це було 8 липня. Ще буде по телебаченні. Да, я думаю, що ви побачите.
Цей концерт по першій програмі. І от, власне, цей мій, я навіть не думав, що він настільки буде цікавим, цей конкурс, фестиваль «Українці єднаємося», і вирішили його проводити тепер уже щорічно. А мета нашого фестивалю була вибрати кращих із кращих. І зараз ми вирушимо в турне спочатку по Європі, а й закінчити аж в Австралії його. Так цікаво, вже маємо свої плани, маємо людей, які зацікавлені в цьому. Отакі плани.
Дякуємо і чекаємо на вас. Ми вас пам'ятаємо.
Я дуже дякую, мені приємно, що ви підійшли до мене, бо я тут так сиротою себе якось чув, <laughs> що ви підійшли до мене на стадіоні, я зараз іду співати, що ви мені дали натхнення. Я передаю вітання вашому телебаченню, я знаю, що у вас дуже хороше телебачення, і я би з великим задоволенням приїхав із своїми новими фонограмами, щоб відзнятися у вас на телебаченні, якщо запросите.
Будь ласка.
Гаразд.
Дякую.
Ну, дуже дякую, до побачення.
Вийшла з березня весна, усміхом позначена, хто один і хто одна, кличе на побачення, ти слова нам принеси, птахами наспівані, скільки сонця і краси у твоєму імені. Ой, весняночко, весна, мила чародійнице, від ласкавих чарувань щастя день прийшов. Ой, весняночко, весна, мила чародійнице, від ласкавих чарувань в серці пісня знов. Квітень райдугу знайшов, сім разів закручену, просить ніжність і любов на хмільні заручини. Ти слова нам принеси, птахами наспівані, скільки сонця і краси у твоєму імені. Ой, весняночко, весна, мила чародійнице, від ласкавих чарувань щастя день прийшов. Ой, весняночко, весна, мила чародійнице, від ласкавих чарувань в серці пісня знов. Героям слава! Ой, весняночко, весна, мила чародійнице, від ласкавих чарувань щастя день прийшов. Ой, Весняночко, весна, мила чародійнице, від ласкавих чарувань в серці пісня знов. Ой, весняночко, весна, мила чародійнице, від ласкавих чарувань щастя день прийшов. Ой, весняночко, весна, мила чародійнице, від ласкавих чарувань в серці пісня знов. Від ласкавих чарувань в серці пісня знов. Від ласкавих чарувань в серці пісня знов.